Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Протягом тижня з двадцять сьомого жовтня по друге листопада ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. е-ТЦК. В Україні з першого листопада запустився електронний Т Ц К – новація, яка може змінити систему військового обліку. Замість звичних черг і довідок на папері – цифровізація процесів. Що саме це означає для українців і як працюватиме нововведення? Нагадаю, у серпні двадцять п'ятого року уряд представив свій план дій. Серед основних завдань там назвали цифрову трансформацію сил оборони. В принципі, це навіть не новація нового Кабміну, бо перші кроки вже по факту були, наприклад, електронні направлення на В Л К з березня двадцять п'ятого року. Хай би там що, Верховна Рада офіційно закріпила ці цілі нового уряду постановою, де визначено, що Міноборони має рухатись в напрямку цифровізації. Тобто уряд хоче зробити управління, мобілізаційні процеси, медичне забезпечення та роботу з постачальниками озброєння максимально цифровими та прозорими. Власне, одним із перших пунктів, які запланували впровадити до грудня двадцять п'ятого року, було створення першого етапу екосистеми електронного Т Ц К для того, аби зменшити навантаження на територіальні центри комплектування на п'ятнадцять відсотків щомісяця. Головна ідея проста: замість паперових довідок, черг і нескінчених походів у військкомат усе онлайн або через ЦНАП. Зокрема, наразі це вже працює з відстрочкою. Тепер її можна буде оформити або продовжити, не виходячи з дому. Принаймні так обіцяють. Більш того, понад шістсот тисяч українців отримують продовження автоматично. Тобто нічого не потрібно робити, система сама перевірить інформацію у державних реєстрах і продовжить відстрочку, якщо підстави залишились чинними. Це стосується, наприклад, людей з інвалідністю, батьків трьох і більше дітей, тих, хто доглядає за рідними з інвалідністю, викладачів, науковців, військових, які звільнені з полону, людей, які втратили близьких під час бойових дій. Для інших категорій працюватимуть два варіанти. Перший – через застосунок Резерв Плюс, де вже зараз можна оформити відстрочку. Список типів розширюється. Там потрібно заповнити заяву, додати документи, і рішення приходить онлайн. Другий варіант – через ЦНАП. Це для тих, хто не користується застосунком, має лише паперові версії документів, або якщо ваша категорія ще недоступна в електронному вигляді. У ЦНАПі працівник просто сканує ваші документи, передає їх у Т Ц К і вже там ухвалюють рішення. Фактично, ЦНАП стає віконцем, через яке передаються дані без черг і купи паперів. Якщо ж відстрочка не продовжилась, це означає, що держава не змогла підтвердити підставу у своїх реєстрах. Наприклад, змінились сімейні обставини або документи не оновлені. У такому разі треба актуалізувати свої дані і подати заяву повторно. першого листопада паперова довідка з мокрою печаткою більше не потрібна, а тому їх взагалі не видаватимуть. Підтвердженням відстрочки буде електронний військово-обліковий документ у Резерв Плюс з ку ар-кодом.
Його можна показати прямо з телефону або, якщо потрібно, роздрукувати через застосунок портал Дія чи звернутись у ЦНАП. На мою думку, цифровізація оборонної системи авжеж потрібна. У світі, де більшість процесів уже давно відбувається онлайн, такий підхід виглядає логічним і необхідним. Але поки система Резерв Плюс ще проходить перевірку практикою, а технічні збої частенько трапляються, повна відмова від паперових документів може створити більше проблем, ніж вирішити. Тому головне зараз не швидкість, а надійність.
Спрага – живий напій пробіотик. Комбуча року. A M Summit. У Києві відбувся перший національний саміт про довголіття та управління віком A M Summit. Економічні виклики та постійний стрес Україні потрібно компенсувати відновленням та новою стратегією здоров'я. Тож чому національний ривок до довголіття – це не гасло, а необхідність, яку сьогодні усвідомлюють не лише медики, а й представники держави, бізнес, громадські організації та благодійні фонди? І що тут спільного з відновленням постраждалих внаслідок агресії Р Ф українців? A M Summit став майданчиком, де уперше у такому масштабі обговорили тему ейдж-менеджменту. Це система керування віком, яка поєднує медицину, біотехнології, штучний інтелект і освіту. Її мета – попередити старіння організму, підтримувати гормональний баланс і відновлювати енергію людини ще до появи хвороб. Ініціатором саміту є Євген Шагов, засновник A M Ecosystem і перший ейдж-менеджер України, який розглядає управління віком як комплексну систему турботи про фізичне і психологічне здоров'я.
Цей стан керований, адже кожен з нас він будує власне майбутнє.
Євген переконаний, що профілактика важливіша за лікування. А з цим є проблеми. Мовляв, лікарів роками вчать лікувати хвороби, а не запобігати їм. Тому сучасна медицина реагує на наслідки, а не запобігає проблемам. Це призводить до демографічної кризи, яка, на жаль, в Україні йде шаленими темпами. Якщо у дев'яносто першому році українського населення було приблизно п'ятдесят два мільйони, то станом на зараз його оцінюють в межах тридцяти семи — тридцяти дев'яти. Величезний удар тут і через повномасштабне вторгнення. На жаль, вже за перші два роки українці постарішали на десять років, а хвороби навпаки кратно помолодшали. Вихід – системна профілактика, як у Японії, де довголіття – це результат державної політики превенції. На саміті відбулося дев'ять панельних дискусій з цікавими спікерами, серед яких бельгійський лікар, найвідоміший у світі експерт з антиейджингу доктор Тьєррі Гертог, український підприємець, науковець та громадський діяч Андрій Длігач, народний депутат та олімпійський чемпіон Жан Беленюк, С Е О команди «Наві» Євген Золотарьов, радниця міністра цифрової трансформації Валерія Іонан, ведучий телеканалу ай сі ті ві Андрій Ковальський та багато-багато інших. Говорили про те, що держава має стати агентом довголіття, не лише лікувати, а й мотивувати, створювати програми чекапів, реабілітації, стимулів для здорового способу життя. Освіта – ще один ключ. Вона має навчити українців дбати про себе – від шкільних предметів до корпоративних курсів. Бо тільки так формується культура, у якій здоров'я не розкіш, а звичка.
Бізнес також долучається до цієї філософії. Компанії інтегрують турботу про здоров'я у свою стратегію. Розробляють велнес-програми, впроваджують корпоративну медицину, підтримують спорт. Окрему увагу приділили медичному супроводу військових. Реабілітація має починатися ще під час служби. Психологічна підтримка має бути системною, а не разовою. Це не просто турбота про захисників, це частина обороноздатності країни. Ще, що надзвичайно важливо, обговорювалося відновлення цивільних і військових, які постраждали від війни, фізично і морально. Особливою частинкою на саміті став фотопроєкт «Кокон життя», створений благодійним фондом «Врятуй красу» спільно з фотографом Еліз Кулаковською. Проєкт урочисто представили гостям саміту.
Для мене ця виставка в першу чергу не про біль, а про відродження, про силу людського духу. Тож моментами просто достатньо подивитися і відчути.
Це вже другий показ проєкту, який щоразу привертає увагу все більшої кількості людей, що не може не тішити.
Для мене ці фотографії, вони про шлях від болю та випробувань до любові до життя, до надії, до краси.
Я вважаю, A M Summit став не просто конференцією, а маніфестом життя. Ми можемо відбудувати міста, повернути інфраструктуру, але без людей не буде майбутнього. І хочеться сподіватися, що сьогодні Україна має шанс зробити неможливе. Не лише вистояти, а створити нову культуру життя. Культуру, у якій держава, бізнес і громадяни разом дбають про себе, одне про одного та про спільне майбутнє. «Врятуй красу» – це безкоштовні операції, реабілітація та підтримка для тих, хто отримав поранення обличчя внаслідок дій країни-агресора. Якщо ви знаєте таких людей, надішліть їм покликання на анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua.
Майбутнє для інфлюенсерів. Кожен другий експерт. Один радить, як долати стрес, інший, куди інвестувати гроші, третій, як виховувати дітей. І далеко не завжди з дипломами, досвідом, але з упевненим тоном і сотнями тисяч підписників. У Китаї вирішили, що цього досить. Чи стане Китай прикладом для інших країн? Отож у Китаї запрацювали нові правила для блогерів. Відтепер, якщо ти говориш у мережі про медицину, право, освіту чи фінанси, маєш показати диплом, сертифікат або ліцензію. Без підтверджених кваліфікацій радити на ці теми не можна. Ба більше, якщо блогер не має підтвердження, його контент блокують, а аккаунт можуть заморозити. Також може прилетіти штраф сто тисяч юанів, приблизно чотирнадцять тисяч доларів. Правила ухвалила Державна адміністрація з питань кіберпростору. Вони набрали чинності двадцять п'ятого жовтня двадцять п'ятого року. Заявлена мета – зупинити дезінформацію і онлайн-шахрайство та зробити простір більш чистим і надійним. Взагалі в Китаї діє так званий великий китайський фаєрвол – система державної інтернет-цензури, яка обмежує доступ до більшості західних платформ – Facebook, Instagram, Tik Tok, YouTube, X, Google та інших. Натомість у країни розвинулась власна екосистема соцмереж. Найпопулярніші з них – Douyin, китайська версія TikTok, Weibo, аналог Twitter та Bilibili, платформа, схожа на YouTube.
Вони функціонують під суворим державним контролем. Контент перевіряють, алгоритми налаштовані відповідно до внутрішньої політики, а користувачі повинні реєструватись під справжнім іменем. Тепер ці платформи мусять перевіряти документи інфлюенсерів і стежити, щоб пости мали зрозумілі покликання на джерела, потрібні застереження та прозорість походження інформації. Окремий пункт – реклама. Забороняють онлайн-рекламу медичних послуг, добавок і здорових продуктів, які часто маскувалися під навчальний контент. Платформи зобов'язані жорсткіше відсікати неправдиві заяви. Після набуття чинності платформи вже почали масово чистити сторінки, видаляють відео, а блогерів без дипломів позбавляють права публікуватися. Під ударом опинилися не лише автори, але й бренди, які з ними співпрацювали. Багато рекламних кампаній тепер довелося зупинити або переписати. Офіційно кажуть так: професійні знання мають поширювати люди з підтвердженою освітою. Прихильники називають це наведеним ладом на ринку порад. Але є й інша сторона. Критики вважають це ще одним кроком до цифрової цензури. Мовляв, влада зможе визначати, хто вважається експертом, а хто ні. А це, на їхню думку, може обмежити незалежні голоси, які часто ставлять під сумнів офіційні наративи. До речі, Китай не єдиний, хто рухається в цьому напрямку. В Індії, наприклад, ще торік ухвалили рекомендації, за якими блогери, що дають поради з медицини чи фінансів, мають відкрито зазначати свої кваліфікації. Але на відміну від Китаю, в Індії це поки не обов'язкова вимога, а радше крок до більшої прозорості. У Європі регулювання інфлюенсерів розвивається, але поки що не доходить до жорстких вимог – мати диплом чи сертифікат, щоб давати поради з медицини, освіти чи фінансів. Більшість країн фокусується на прозорості, рекламі та захисті аудиторії. В Україні регулювання інфлюенсерів наразі більш гнучке. Основна увага на рекламні відносини та захист прав споживачів. Є правила щодо маркування реклами та співпраці з брендами, а також рекомендації від Держспоживслужби і Асоціації цифрового маркетингу. Сьогодні часто достатньо яскравого відео та привабливих обіцянок, щоб продати курс. Ринок інфлюенс-маркетингу в Україні росте стрімко і разом із попитом з'являється ще більше пропозицій. Від порад про бізнес і інвестицій до швидких детокс-дієт чи методів лікування без ліків. Люди хочуть простих рішень для складних проблем і готові платити, якщо здається, що вони його знайшли. У медіа сьогодні експертів море. На одну й ту саму тему можна почути десять абсолютно різних думок. І тут треба згадати про ефект Даннінга-Крюгера. Чим менше людина знає, тим упевненіше вона почувається. А чим більше людина знає, тим більше вона сумнівається, бо розуміє ще й величезний пласт того, у чому ще має розвиватися і що опановувати. А тому така людина може бути зовсім неактивною публічно. І це справді проблема. Хоч такі суворі правила, як у Китаї, де інфлюенсери без дипломів тепер не можуть говорити про фінанси, медицину чи освіту, поки що лише практика ка ен ер, але тренд уже очевидний. Зародки подібного бачимо в Європі, і цілком можливо, що невдовзі такі обмеження з'являться і в нас.
Університети теж мають реагувати на ці зміни, покращувати свої програми, усвідомлювати свою левову частку відповідальності, адже фактично інфлюенсери є їхніми представниками. Взагалі, я вважаю найраціональніше знайти баланс, бо фахова освіта не скасовує практичного досвіду, як і досвід не замінює системних знань. Ми живемо у світі, де обидва компоненти потрібні здоровому поєднанні.
Радіодиктант національної єдності. двадцять сьоме жовтня – день, коли мільйони українців традиційно сіли писати той самий диктант національної єдності, хоча багато хто саркастично назвав його роз'єднаності. Емоційних реакцій, коментарів, бурхливих обговорень, здається, було як ніколи неймовірно багато. То чим же він був такий особливий цьогоріч? Радіодиктант національної єдності – це подія, яку справді можна назвати глобальною. Його писали на усіх шести континентах. Писали усюди – в школах, університетах, офісах, книгарнях і навіть в окопах. Кожен там, де був, але з тією самою метою – бути частиною цього єднального дійства. Авторкою тексту цього року стала письменниця Євгенія Кузнєцова, а голос диктанту цього року – акторка Наталія Сумська. Півгодини написання і ефір та паралельно соцмережі вибухнули критикою, коментарями, жвавими дискусіями. Перший же скандал, який облетів усі телеграм-канали – гостра реакція Христини Гоянюк, багаторазової переможниці радіодиктантів. Критику Суспільне перервало, але кілька ласкавих слів ми все ж почули.
Недобре прочитаний. Сам текст дурнуватий. Я не знаю, хай би краще був читав цей текст Павло Вишебаба, який минулого року був диктував диктант, то за ним хоч можна було писати відразу всі розділові знаки.
А, ну, слова критики теж можливі в нашому житті.
На це, до слова, читкиня згодом відповіла. Вона сказала, що Христина Гоянюк абсолютно некоректна і висловлюється брутально. Так, вона до коми все достеменно пише, але в іншому в неї великі проблеми людяності та ввічливості. Користувачі соцмереж підхопили хвилю обговорень. Зокрема, більшість жалілася на зашвидкий темп. Мемів полетіла сила силенна. І Don't Push the Horses, і порівняння із репом Емінема, і те, що швидшим за диктант може бути тільки гонщик Макс Ферстаппен, і ще багато-багато інших. Нарікали на помилку в читанні. Наталя прочитала фрагмент з іншого речення, який довелося закреслювати. Хтось дуже дивувався кільком маловживаним словам, які були у тексті. Утім, не всі були незадоволені. Багато хто захоплювався самим текстом Євгенії Кузнєцової, його живістю і життєвістю. Сама авторка відреагувала у той же день з гумором, мовляв, радіодиктант справді єднає. Зараз всі об'єднані ідеєю, що важко читали і що це взагалі за слова, а коли оприлюднять текст, то всі об'єднаються під гаслом «Нащо там кома?». Що ж, я погоджуюся, що читання Наталії Сумської справді було швидким. Бракувало часу, щоб уважно перечитати речення або перевірити написане. Ну і про каліграфію довелося забути. Але все одно у мене от жодне речення не залишилося недописаним. Так, не було тих звичних пунктуаційних пауз, які ми пам'ятаємо ще зі шкільних диктантів. Але ж варто розуміти, що у таких текстах, як для диктанту єдності, не має бути авторської пунктуації. Тобто усі розділові знаки ставляться лише за правилами, а не на слух.
А по-друге, сценічне мовлення – це зовсім інша історія, ніж диктування вчителя. У сценічному мовленні не роблять таких величезних довгих пауз на комах, двокрапках чи тире, як у школі. Там головне живий потік мови і динаміка, яка просто зламається на довжелезних паузах. Так, прикро за помилку Сумської, коли другий фрагмент речення повторював попередній і всім довелося закреслювати. Такі закреслення просто табу шкільної пам'яті про ідеальний диктант. Але мені здається, це точно не варте того, щоб прям таки закенселити провідну українську акторку, яка зробила чимало для української культури. Що ж до тексту, то, як на мене, він був душевним і життєвим, з новими словами, які поповнюють словниковий запас. Тут у нас принаймні плюс п'ять скарбничку, тож запам'ятовуйте. Лелітки – це те саме, що паєтки, допіру, щойно або тільки, пітятко – це курча, кияхи – качани кукурудзи, скніти – знемагати від одноманітного і довгого виконання чого-небудь. На моє здивування, пасток з нового правопису тут не чекало. У мене, як філолога, не було таких слів, які я неправильно написала, але, судячи з коментарів, у деяких були труднощі з написанням таких слів. Ребе – тут є абревіатура радіоелектронна боротьба. У півсили прислівник пишеться разом. Півтони теж разом, бо суцільне поняття. Міжяр'я з двома апострофами. Є, до речі, моментик, який трішки збентежив. Слово «донатити», хоч ми і звикли до цього слова саме так, коректнішим все ж є донейтити, бо слова англійського походження потрібно передавати саме з англійським звучанням. Отож, давайте так. Я думаю, що у багатьох диктант асоціюється із шкільним класом. Чисті аркуші, нуль пробачень щодо помилок і закреслень, увага до кожної коми і тире. Цей тип роботи залишився у пам'яті як випробування перфекціоніста. Але я переконана, що сучасний радіодиктант національної єдності – це зовсім інша історія. Це не іспит, це акція єднання, можливість навчитися на помилках, без картання і самобулінгу, вивчити нові слова і просто насолодитися процесом, писати ручкою, що вже не так часто відбувається, і слухати душевний текст.
Найбільший єгипетський музей. Коли стоїш перед пірамідами Гізи, важко не відчути благовіння перед масштабом давньої цивілізації. Для мене, як для людини, яка давно захоплюється єгиптологією, цей момент особливий. Поруч із цими символами вічності першого листопада відкрився найбільший єгипетський музей у світі. Зведення обійшлось Єгипту більше ніж у мільярд доларів. Будівництво почалося ще дві тисячі дванадцятого року, а архітектурний конкурс десятками роками раніше. Через політичні перетрубації багато з етапів неодноразово відкладалися, тобто загалом більше двадцяти років роботи. І результат грандіозний. Музей стоїть просто біля пірамід Гізи, однієї з семи чудес світу. Площа комплексу п'ятдесят гектарів, а сама будівля має понад сто тисяч квадратних метрів, з яких майже половина виставкові зали. Тут зібрано понад сто тисяч артефактів, що робить його найбільшим археологічним музеєм на планеті. Я давно цікавлюся єгиптологією і мушу сказати, цей проект справді безпрецедентний. Уже з фасаду відчувається символізм. Алебастрові стіни нагадують обриси пірамід, а сама будівля вирівняна за лініями Хеопса і Менкаура. На вході гігантська статуя Рамзеса другого, вирізблена понад три тисячі років тому.
Вона колись зустрічала пасажирів на вокзалі Каїра, а тепер відвідувачів музею. У середині знамениті великі сходи. Вони ведуть угору крізь епохи. Обабіч стоять десятки статуй, саркофагів, артефактів. На найвищому рівні через вікно видно піраміди Гізи, Хеопса, Хефрена і Менкаура. Тут є лабораторії, де реставрують унікальні знахідки, зокрема сонячний човен Хеопса. Є дитячі музеї, ресторани, конференц-зали. А в окремих кімнатах розписи оживають. Сучасні технології дозволяють побачити, як виглядало життя біля Нілу тисячі років тому. Але головна зала, на яку всі чекали, це, звісно, скарби Тутанхамона. Понад п'ять тисяч експонатів, зібраних разом уперше. Мистецтвознавці кажуть, що музей поєднує колосальний масштаб і дивовижну інтимність. Тут можна буквально зустрітись поглядом із мумією і відчути, як близько насправді стоїть минуле. У жовтні минулого року у тестовому форматі Великий єгипетський музей відкрив дванадцять залів з експонатами, що вже тоді зацікавило відвідувачів. Очікують, що тепер, коли музей працюватиме на увесь свій масштаб, там прийматимуть понад чотири тисячі відвідувачів щодня і близько п'яти мільйонів щороку. Старий єгипетський музей у Каїрі той самий на площі Тахрір, який понад сто років був головним сховищем артефактів стародавнього Єгипту, не зникне з мапи. Його не закривають, але тепер він поступається статусом новому великому музею біля пірамід Гізи. Багато безцінних експонатів, зокрема скарби Тутанхамона, уже перевезено до нового комплексу. Проте старий музей залишається відкритим для відвідувачів. Частину колекції залишать на місці, а приміщення оновлять і готують до нової ролі, більш камерної, з тимчасовими виставками та окремими тематичними експозиціями. Я думаю, цей новий музей відійшов далеко від колоніальної доби, коли за єгипетську культуру говорили європейські західні голоси. Тепер же врешті в столиці Єгипту є цілісне зібрання власних артефактів з усього світу і можливість єгиптян розповідати свою історію самостійно, вписуючи її в єдиний палімпсест історії людства. Бойове зведення. Останні тижні лінія фронту на сході України знову нагадує про себе активізацію бойових дій. Найгарячішими залишаються напрямки Покровська та Костянтинівки, що на Донеччині, а також Лиманський напрямок, що на Луганщині. Українські сили досягли просування на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка в Донецькій області. Водночас російські війська намагаються оточити Покровськ і його супутник Мирноград, задіявши до одинадцяти тисяч бійців. Нагадаю, після падіння Авдіївки в лютому двадцять четвертого року ворог зосередив зусилля на напрямку північного заходу, рухаючись до Покровська. За півроку вони пройшли близько сорока кілометрів і восени двадцять четвертого року наблизились до передмістя агломерації Покровськ-Мирноград. Фактично, це є однією з головних цілей їх наступальної операції. Попередні прогнози окремих військових аналітиків передбачали окупацію цих міст протягом кількох місяців. Проте вони, на щастя, не справдились. Зараз Р Ф стверджує, що ці міста опинились нібито в оточенні, українська сторона це заперечує, але визнає важку ситуацію на цій ділянці фронту. Про це, зокрема, каже і президент Зеленський. А за словами військових, у місті важко вести бойові дії через щільну забудову, тому противник постійно змінює позиції, а нашим підрозділам доводиться їх постійно виявляти і знищувати.
До того ж, у Покровську робота зі знищення російських окупантів ускладнена несприятливими погодними умовами. Ситуацію на цьому напрямку прокоментував Сергій Флеш Безкрестнов, фахівець зв'язку, РЕБ та розвідки. Він сказав, що Україні необхідно ухвалювати непопулярні рішення, щоб зберегти життя військових. Хоч і з приписом, коли і які рішення ухвалювати, вирішує тільки вище командування, щоб не загубити даремно хлопців заради політики чи громадської думки. На Лиманському напрямку, що на Луганщині, російські війська здійснили кілька атак у районах Дробишеве, Торське, Зарічне та сусідніх селах. Основною метою противника є вихід до святогірських лісів, що простягаються від Лиману до Ізюма і Балаклії. Про це каже молодший сержант шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго Василь Денисюк. За його словами, ворог розраховує, що лісисті ділянки дадуть змогу приховати переміщення від українських дронів. На Олександрівському напрямку, що на Дніпропетровщині, російська армія продовжує діяти, застосовуючи тактику інфільтрації. Це такий спосіб ведення бою, коли противник не йде в атаку великими силами, а навпаки намагається непомітно просочитись між українськими позиціями невеликими підрозділами, обійти опорні пункти та закріпитись в тилу. За словами Івана Сікача, пресофіцера сто десятої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка, нині ворог зосередив там понад п'ять тисяч військових і намагається просуватись переважно за рахунок живої сили. Порівняно з минулою зимою тактика противника змінилась. Тепер вони спочатку діють значно меншими групами, шукають слабкі місця в обороні, а при зіткненні з опором одразу застосовують важку артилерію. Українські підрозділи реагують контрдіями, проводять зачистки в районах, куди вдалося проникнути окупантам. Усі ці напрямки від Донеччини до Харківщини сьогодні утворюють складний, але контрольований фронт. Особливо бентежить ситуація на Покровському напрямку, але українські війська продовжують утримувати позиції, маневрувати та нищити ворога, який намагається використати будь-яку слабину. Тримаємо кулаки, щоб нашим захисникам вдалося зіпсувати плани ворога. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.